Далі у випуску маємо сумну звістку. Відійшов у вічність член проводу ОУН Стефан Романів. Він народився дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у місті Мельбурн, Австралія. Батько Ілько Романів, родом із Тернополя, прибув до Австралії у сорок дев'ятому році, мати німкеня із Штутгарта. З дитинства Стефан відвідував українську греко-католицьку церкву у Мельбурні та рідну українську школу. Був членом спілки української молоді. Закінчив педагогічний університет у Мельбурні, працював учителем. Очолював парламентську комісію з питань багатокультурності в штаті Вікторія. Працював виконавчим директором урядової структури Community Language in Australia, яка відповідає за вивчення іноземних мов та збереження багатокультурності в Австралії. Був головою осередку СУМ у Мельбурні, краєвої управи СУМ в Австралії, головою парафіяльної ради Української греко-католицької катедри в Мельбурні, багаторічний голова української громади у Вікторії, довголітній керівник Української братської школи та голова шкільної ради, колишній заступник голови світової управи Спілки української молоді. З дві тисячі восьмого по дві тисячі вісімнадцятий рік Стефан Романів був генеральним секретарем, а двадцять сьомого листопада дві тисячі вісімнадцятого року обраний першим заступником президента Світового конгресу українців. Разом з дружиною Анастасією виховував сина Петра та дочку Терезу. Нагороджений державними нагородами України та Австралії, зокрема орденами Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, за заслуги першого ступеня, за заслуги другого ступеня та за заслуги третього ступеня. Опечалені болючою втратою, висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять.